Вітаю, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Паламар. В цьому відео розповім я вам, що сталося з моїм старим автомобілем і який автомобіль я купив новий. І так, спілкувався я з одним чоловіком, як, з українцем, який там проживав на той момент в Німеччині. І він казав: Андрюха, я твій підписник, якщо будеш там продавати свій автомобіль, чи я вже говорив, що я продаю, я не пам'ятаю, то, то я в тебе би його, напевно, купив. Я кажу: окей, добре, я притримаю. І до мене їздили китайці, щось там дивились, цмокали, тягнули оце, знаєте, кота за хвоста. Тягнули, і я таки думаю, все, мене це втомилось, добре, що знайшовся цей чоловік, я почекаю краще той місяць, другий, але не буду з цими мати такими, знаєте, клієнтурою невпевненою мати справу. І я чекав цього чоловіка, в нього якісь склалися там е, сімейні обставини, і він не зміг приїхати тоді, коли він говорив мені, що приїде в березні, я його чекав на той місяць, на той момент вже два місяці. І приїхав він літом, але все ж таки все рівно я продав йому автомобіль. Автомобіль не в найкращому стані, але тим не менше він в мене собі їздив, їздив два роки, проїхав там майже двадцять тисяч кілометрів. І, типу, горя ніби не знав. Купив я його за дві тисячі, ще проінвестував в нього півтори, і якось він в мене їздив. Але коробка трішки смикалась, мотор робив рівнесенько, без всяких проблем, але е, їв масло. Коротше, всюди були якісь нюанси. Е, ходова гуділа, типу, конкретно, мотор їв масло, коробка піддергувалась і криша текла. Е, ну, такий собі, коротше, комплект. Але в будь-якому випадку вона все рівно, типу, якби їздила і, і закривала всі мої потреби на той момент. На рибалку я собі не їздив, на дальні якісь поїздки брав Тойоту, бо вона економніша і надійніша. І якось так вона в мене служила. Дружина на ній навчилась їздити, я на ній навчився, типу, по Канаді їздити і здав на права. Тобто не було ніякої проблеми. Чоловік в мене купив, і в нього вона через тиждень чи через два клац і зламалась. Щось, типу, автомобіль перестав читати ключ самий, тобто вона перестала заводитись. Якась така проблема, треба позвонити, до речі, до Вадима, спитатись, як він, що. Я йому запропонував е, кошти якісь повернути за те, що він викликав лавету, і вона поїхала на С Т О, але він каже, добре, буду мати на увазі, але не захотів, щоб я йому сто п'ятдесят доларів повернув назад. Коротше, е, ось, ось таке. Я чим міг, тим, типу, поміг. Андрій, Андрій, в мене машина стала. Я хоп, там номер С Т О. Андрій, можливо, номер лавети. Я там знайомого дізнався, номер лавети. Тобто поміг чим зміг. І, і запропонував такі кошти. Але Вадим, типу, розумів, що автомобіль не новий, і він якось, типу, відмовився від цього, сказав, буду мати на увазі, але не захотів. А в мене на душі, знаєте, як прикро, ну машина в мене їздила два роки, і тут бах, вона в нього просто, типу, ламається. Я себе некомфортно почуваю. Але водночас, типу, вживаний автомобіль в такому стані за таку ціну тисячу сімсот я продав. Це, Це, типу, не так вже е, погано, тому що це невеликі кошти. І коли ти купуєш такий автомобіль, в нього треба трішки проінвестувати, щоб він ще трішечки поїздив. І в будь-якому випадку, навіть якщо ти проінвестуєш, коробка, мотор, завжди якийсь ризик, завжди щось може гавкнути. Тому ось такі з Мерседесом е- така історія. Я знімав рілси, коли він від мене їхав, Вадим на цьому Мерседесі, махав йому рукою папа. Е, яка б вона не була, той автомобіль, але все рівно, так, знаєте, трішечки шкода. А тут е, я хочу купити собі якийсь автомобіль, який більше буде питання мені закривати, більше буде такий, знаєте, по роботі, щоб я перевозив якісь інструменти в ньому. Е, тому та-да-да-да, та-да-да-да, Андрій купив ось таку апаратуру. Думав я про буса якогось там, щось там думав, роздумував, але поки в мене немає ще такої кількості клієнтів, тому я вирішив не купувати буса. Ніби хорошого за п'ятнадцять тисяч там мені такий запропонували, але я вирішив не купувати його, поки що не інвестувати так багато, е, таку велику суму. Тому купив ось такого доджика, дві тисячі дев'ятий рік, мотор три і три об'ємом, і він відчувається, реально відчувається три і три мотор. У мене ще такого на легкові, на легковому автомобілі мотора не було. І три і три об'єм він вже відчувається, він вже така вона, ну ніби коробка не маленька, дивіться, апаратура, але водночас, типу, вона дуже якби живенько і так бодренько якось їде. Ось так це називається, називається Dodge Grand Caravan. І в звичайному Dodge Grand Caravan, як в звичайному, вже трішки прокачаній версії, тут є два сидіння, два і ззаді три, тобто сім сидінь є в автомобіля. І в мого товариша Райана, оцей Dodge Caravan, ми їздили з ним типу на, на кемпінг, то дуже класно. Сидіння просто можна скласти повністю в підлогу. І він просто собі стає отакий, як, як оцей мій грузовий Dodge Caravan. А в мене оця версія, я хотів теж такий з сидіннями, щоб він був більш універсальний. І можна було десь з сім'єю поїхати, там з друзями на якусь рибалку, і водночас він був би робочий, бо сидіння могли би складатися. Але не знайшов я, не знайшов я такого з сидіннями. Тобто знайшов, але вони були такі досить якби дороговаті, ті, які я хотів. А цей знайшов по такій непоганій ціні. М-м, думаю, чув я багато разів Dodge Caravan, вони ненадійні, там коробка вилітає на сто п'ятдесят тисячах. І я наслухався цього всього, і страшно було, бо реально вони дешеві, їх ніби багато, всі їх, думаю, сплавляють. І справді коробка вилітає, і в мене робочий теж Dodge, і коробка вилітає, і так було трішечки стрьомно.
Але вирішив поїхати. Попробував, на цьому доджику прокатався, дивлюсь, коробка досить плавно перемикається, пробіг двісті п'ятдесят дві тисячі. Багато ніби вже, я ніколи не думав, що я буду купувати машину з таким пробігом, бо знаю, що це великий пробіг і в будь-який момент вона може гавкнути. Але я думаю, автомобіль і на сто п'ятдесят може гавкнути, і на, і на триста може їздити далі, нічого йому нема. Але я по відчуттях просто проїхався, чую руль, ну нема ніяких звуків там з цією там рульова рейка там чи що, я не знаю, чи гідропідсилювач, ніби з цим нема ніяких звуків. Коробка, чую, переключається більш-менш плавно. І на холодну плавно, і коли притоплюєш, плавно перемикається. Нема ніяких ривків при повільному зупиненні, типу якби на світлофорі. У мене є вже трішки досвіду, з чим порівняти. Там, наприклад, на Мазді в мене був автомат в Польщі, на Мерседесі автомат, на траках, там, чи в Chevrolet Silverado, Colorado автомат, на бусі зараз автомат. Типу, в порівнянні з цими всіма автоматами, які я їздив, цей один з найплавніших. Я не знаю, напевно, рав чотири і оцей Dodge — це найплавніші коробки, але рав чотири новий з салону, а це двісті п'ятдесят тисяч машині, типу, пробіга. І вона мені дуже якось плавно переключається, того я вирішив ризикнути і купив з таким великим пробігом мотор, ніби теж є якийсь звук такий, який мені не подобається. Цик-цик-цик-цик-цик. Хоча тут ніби, ніби не цеп, а може цеп, я не знаю. Коротше, я не розібрався, але звук якийсь цик-цик-цик-цик-цик. Може вже типу цеп розтягнутий якийсь, але мотор відносно рівно типу працює. Тому я ризикнув і купив. Для вас завдання: вгадайте, за яку суму я купив цей автомобіль. І ви ж, напевно, можете побачити там маркетплейс і плюс-мінус зорієнтуватися, якщо ви живете в Канаді і трішки дивилися на автомобілі. Але я вам покажу один фокус, що це за автомобільчик такий, і на нього зразу ціна може якось змі- змінюватися. Та-да! Дружочки, а як вам така апаратура? Тобто він перероблений на, на ось такий робочий, типу, якби відносно бус. Скажу вам так, в Chevrolet Express або в джі ем сі Savana в бусі, ну, очевидно, що більше місця, типу, по висоті, але по ширині, та й майже по висоті те саме, що там зігнутим лазиш, що тут таким, знаєте, зігнутим. Але місця, ну просто, просто місця повно. Я скоро, до речі, скоро, до речі, буду переїжджати зі своєї однокімнатної квартири, тому вона, до речі, допоможе мені переїхати цей автомобільчик. Бус трішки завантажу, трішки сюди, і думаю, досить комфортно може, може буде, можна переїхати. Е, поки що жит-, якісь люди приходили, дивились житло.
Але щось, щось не знаю, щось ніхто поки не погоджується, тому в кого однокімнатна, близько до Метротауну в, в Бернабі, тисяча сімсот building manager сказав, що буде коштувати це житло, тому напишіть мені в Телеграм, хто хоче, я вас можу зв'язати з моїм building менеджером і можете в якийсь день подивитись квартиру, поки що є така опція. Скоріш за все, ще декілька днів у вас є можливість глянути, тому, е, тому ось так, товариство. І напишіть, якщо когось цікавить. І переїжджаємо ми на інше же житло, то, то я якраз маю зараз Тойоту, Доджа цього і Доджа робочого буса, можливо, за одну ходку все зараз перевезеться. Е, подобається мені мінівен тим, що, ну, от дивіться, по роботі ти на якомусь, на якомусь паркінгу і тобі треба якісь інструменти витягнути. І в тебе особливо може не бути багато місця, бо потрібно дверку відкрити і незручно. А ось мінівен класно, ось такою дверкою, що тобі не треба багато місця, щоб щось дістати. Ця коробка, до речі, в мене була разом, е, продавалася з автомобілем. В ній я буду возити якісь такі, знаєте, дешеві інструменти, якийсь молоток, ножик, можливо, якийсь, знаєте, скотч. Е, ось тут в мене такі якісь мінімальні інструменти є. Е, дорогі інструменти не буду, типу електроінструменти возити в автомобілі, бо дуже легко якось вибити вікно і там вкрасти багато інструментів, тому не буду ризикувати, просто буду їхати на якусь роботу, перекладу просто е, сюди свої Power Tools, це типу сумку з Power Tools кинув і поїхав працювати. А тут, напевно, буду держати якісь такі дешеві інструменти, що якщо навіть щось станеться, то не було так жалко. Тому злодіям, які хочуть легкої наживи, е, тут будуть тільки ножики і якісь молотки. Нічого дорогого не буду возити, бо е, якось коли бус, мені здається, захищений повністю без вікон, тоді якось трішки надійніше. А так мені не дуже подобається, того, того таке рішення я поки що прийняв. І ось так, товариство, ось такі, а, покажу вам, що всередині, на що я не, не, якби не розраховував, і мені воно дуже сподобалося, такі прикольчики, дивіться. Отак сідаю. В порівнянні з Тойотою, що мені подобається з Тойотою рав чотири, в Toyota рав чотири мені потрібно, щоб опустити зеркало. Це навіть не, не залежить від сідушки, наскільки я близько. Щоб опустити зеркало, мені потрібно отаку руку, отако зігнути і десь отут щось там з зеркалом зробити. А тут дивіться, яка красота. Я дуже комфортно сижу, мені дуже багато тут місця, і мені треба ось так аж трішечки ще дотягнутися. Тобто для руки місця тут просто тьма. Реально дуже комфортно. Дивіться, тут в цього в пасажира є така ручка. Все дуже просто, нема взагалі ніяких вимахонів, нічого тут немає. Але досить, дивіться, чистюсіньке сидіння, дивіться, який пробіг. Все чистеньке, все гарне. Ось така підлога собі, все, все дуже якби акуратно. Це мене трошки присушило, я вирішив редбульчика бахнути. Нічого немає, просто ось такий собі автомобільчик, без всяких, робить клімат-контроль, класно.
Думав я, де ж тут, а бачу, лампочка ніби є. Де вона включається? Як мені її включити? Зрозуміло, що коли двері відкриваю, вона вмикається. Але як мені її, типу, включити, я не знав. Пізніше вам покажу цей фокус. Е, далі, е, що ще тут прикольного я, я побачив? А, м-м-м-м, а вже й забувся. А, під окулярчики тут хоп, є отака штука. Це мені дуже подобається, що є під, під окулярчики така поличка, це просто кайф. І е, не розраховував, що ніби в такого дешевого сегменту автомобіля пластик може бути такий, ну, наприклад, Toyota, вона ж ніби дорожча, але в неї таке якесь воно все мені якось не подобається. А оце дуже подібне мені, ну, бо це, в принципі, і є Chrysler. До Chrysler такі, знаєте, оці всі прикольчики мені подібні. Такий хороший, міцний дубовий пластик. Він тут якби не зовсім якісний, бо це дуже бюджетний автомобіль, типу. Але він все рівно такий дубовий, твердий пластик, такий надійний. Мені подобається. Дверка в порівнянні з Тойотою хороша, така важка, класна. Мені подобається своєю простотою. Чим менше тут якихось наворотів, тим менше є тут чомусь ламатись. Того цей автомобіль мені максимально... Дивіться, навіть на рулі абсолютно нічого немає. Це перший автомобіль в мене, в мене е, був Ford Ka.
Już od jakiegoś czasu.
Там нічого такого не було. Потім в Мазді було, в цьому, в Мерседесі, в Тойоті. І це навіть в робочому автомобілі Dodge теж є на рулі там якісь кнопочки, якесь керування. Тут просто собі руль. Мінімум. Тільки вікна ось так, можна тут собі там промити, типу заднє, переднє. І тут круїз-контроль, я ще й навіть його не перевіряв. Все, більше нічого нема. Тут, типу, клімат-контроль, ну, кліматизація, е, кондиціонер, все. І радіо, все, більше нічого нема. Нема ніяких накрутів, і, і, це, і це дуже класно. І дивіться, та-да, показую. Пуньк, ось так включається. Прикольно. Коротше, коротше, місця досить багато, мені подобається. Ось такий в мене буде робочий автомобіль. Зараз помаленьку роблю лого своєї компанії. І, ну, компанії, типу, якби приватного підприємця лого. Коли вже буде лого, вже зроблю свій сайт, а вже разом з сайтом, з логом вже можу робити якісь візитки, там буде в мене емейл, сайт, е- номер телефону, логотип який вже буде. Отут я його десь собі, напевно, ось так з двох сторін, напевно, зможу якийсь логотипчик тут з номером телефону приклеїти. І ось такий поки що буде в мене робочий автомобіль. Якщо на перспективу я насправді буду таким бізнесменом, можна взяти собі бус і все класно заорганайзити. Але так я вирішив не спішити.
І не пороти гарячку, бо може клієнтури не буде, автомобіль дорогий просто буде стояти під домом і кошти не заробляти. Тому я вирішив, знаєте, трішечки вже подорослішати, якось так думати е, наперед трішечки. З Тойотою вже рік на Тойоті їжджу і скоро вам знімлю відео, скільки ж за рік я заплатив по кредиту, скільки, типу, якби переплатив, напевно, порахую, і скільки надплатив, типу, зверху е, місячної е, типу, оплати за автомобіль. Тому вся інформація буде в якомусь одному з наступних відео. А вам, товариство, дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.